Номер перший, другий Євгеній Пишняк, дев'ятий Василь Тучков, п'ятий Микола Поляков, одинадцятий капітан Ярослав Коваль, тринадцятий Артем Зуєв і Бонзик чекає на лівому фланзі. Віталій повернув, а Телятник м'яча втратив. Альфа дочекалася свого шансу. Мамчур. Поляков на Мамчура. Тут! Тут ледь автоголу, друзі, не сталося, але апелює Альфа, що, мовляв, м'яч повністю пере... Коваль. Грає голкіпер. Кова. Страж воріт перший Богдан Бендюженко, Микита Семенов. А Семенов переграти. Микола Поляков. Обікрав Бонзик. Бонзик. Момент у Вікторії. Кірпань. Рахунок зрівнює. Микита Кірпань. один один. На чотирнадцятій хвилині. Номінальні гості Вікторія. Дручків ще спробував. Воно. Телятник простріляє. На м'ячі четвірка Альфи. Мамчур. Роман правим флангом. Коваль. А це віч-навіч у капітана. Капітан. два один. Альфа виходить уперед. Коваль забиває. І Телятник. Телятник не переграє Єгора Кунду. Другий тайм, друзі, розпочався матч вищої ліги за участі Альфи та Вікторії. Альфа лідирує після першої двадцяти хвилинки. Рахунок два один, але Вікторія зараз, зараз влітає м'яч у ворота Вікторії. Це вже третій гол забиває колектив Альфа. І це вже здає.
Ярослав Телятник не забивав, не перекривав Єгора Кунду. Зі стартом другого тайму Кунда знову відсейвив, а за кілька секунд партнери забили. Телятник. Перехоплення і Коваль котить. Поляков уникає підкату. Але тут ще необхідно буде розпорядитися. Він це робить. І забиває Пишняк. чотири один. М'яч в ногах Ярослава Телятника. Потягнув направо і залишив для Семенова. Микита. До штрафного майданчика передача не пройшла і послизнувся моменту Альфи. Котить м'яч у порожні ворота Роман Мамчур. До середини другого тайму. Рахунок стає вже п'ять один на користь Альфи. Кірпань. Дручків. Гаркавенко Миронов повернув. Телятник. Бонзик. Ярослав Телятник. Вікторія забиває свій другий гол. Ярослав Телятник відзначається. Рахунок п'ять два, одинадцята хвилина другого тайму. Помиляється Дручків, виконуючи пас на Кірпаня. Ну, зараз вдалося знову зустрітися і вже розпорядитися точно. Максиму Дручківу, з лівої він. Гол забиває Віталій Бонзик. Віталій Бонзик робить рахунок п'ять три. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Вкидання від Єгора Кунди. Коваль. Не встигне він переправити, бо тут, бо тут вікторіанець, який мчить, друзі, за капітаном Альфи, рукою грає. Ярослав Телятник. Роман Мамчур забиває. Шестиметровий. І рахунок стає шість три.
Кірпа. Бендюженко прострілює, забирає Єгор Кунда. А Єгор Кунда стійку влучив м'яч. Максим Дручків. І матч по сигналу поновився. Удар. Сама Бендюженко. Прострільна передача від Кірпаня. Бендюженко, голкіпер Вікторії б'є. Бендюженко, Кунда виходить. І вибиває його. Семенов, сьомий номер Вікторії. Виконуватиме пенальті. Пробиває повз ворота. Дручків. Втратив м'яча Максим. Коваль. Втікає. І Ярослав з правої ноги. Дручків на м'ячі. Позбавляє Ярослава Коваля можливості хитрик оформити. Тим часом Дручків забиває. Коваль забиває. Гол номер чотири від Вікторії. Але це, друзі, лише за вісім. До речі, вперше виграє у цьому сезоні. І Альфа покине останню сходинку турнірної таблиці. Максимус опуститься на п'ятнадцяту сходинку, Альфа буде чотири. Ще встигає забити. І рефері наче вказує на центральне коло, ніби гол зараховано.